<laughs> Дуже далеко треба садити, бо воно потім вироджується сорт, розумієте? Я, чесно кажучи, недавно почала гострий, бо я знала то, що воно перезапилюється і лише той, а вже гострий купляла собі там, як мені треба було.
То з якої ви віддалі садите?
То я саджу, ну, напевно, в мене є метрів 40-50 між ними. Я саджу. Але воно не убезпечує, чесно кажучи. То хіба, знаєте, є спосіб такий, щоб кущики марлею або тканинкою, коли воно цвіте, обмотати, щоб нічого не сідало на нього. Розумієте, щоб воно не переносило пилок з одного на другий. Коли воно вже зав'яжеться, то вже воно не зашкодить, воно вже буде рости добре тоді.
Ну, ми, бабця посадила 40-50, то у нас все було добре.
Так.
В принципі.
Було добре все. Не знаю, як на другий рік, бо ми ж насіння вже зібрали. Цей побачимо, я посіяла вже, а як воно далі буде.